Ми попередньо складали схему з розрахунку на те, що де є проблемні місця. Відповідно, де нам самим важко справитися, де після осінньої акції по очистці парку ще залишилось накопичування сміття та листя. І відповідно такою методикою розраховували роботи. Приблизно розраховували на обсяг по управліннях та відділах, хто що може осилити, оскільки управління та відділи є з різною чисельністю працівників, тому і таким чином визначалися щодо схеми. Можливо, недосконало, можливо, є якісь промахи в цьому, але вже зараз на місці можемо вирішити всі якісь. Основне завдання – це залишки листя ще які з осені, що ми не осилили самі, і, звичайно, сміття. Частина інвентарю – це, це наш інвентар, частина, більша частина інвентарю надали ЖЕКи, і більшість інвентарю люди принесли самі. Ну, з зоною амфітеатру нам люб'язно допомагає вище професійне училище номер сім студентами, які, які допомагають нам в монтуванні самих крісел. Відповідно, такі якісь господарські роботи справляємося самі. І що, що зможемо, то будемо підтримувати самостійно і підтримувати парк після толоки у чистоті та порядку.
Депутати практично кожен має, є представником якоїсь галузі, і вони працюють разом зі своїми колективами. Медики з медиками, освітяни з освітянами, е, працівники спорту, е, зараз ви будете бачити, там теж працюють наші депутати. А так, то в цілому, звичайно, і, м, дехто з депутатів просто вважає, що вже по роках може це йому не підходить і так далі. Але питання навіть не в тому. Питання в тому, що дуже е, приємно, коли багато людей сходяться на толоку, як це було в народних традиціях колись, і прибирають, готуємося до світлого свята, тому так воно і називається. Світле свято Великодня. Це не тільки в Калуші, це є і в інших селах, в інших містах. От я щойно з наради з Івано-Франківська, там теж працюють. Але в Калуші мені цим чим найбільше приємно, що все ми починаємо звідси, з парку. Бо тут завжди найбільше приходить людей у вихідні дні, і їм, звичайно, приємно бути тоді, і дітей приводити, коли буде приємно, коли буде затишно і чисто.